Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, яким чином можна створювати власні пензлі в Krita. Також, яким чином можна пензлі додати в улюблені, для того, щоб було зручніше їх знаходити з набору пензлів. Що нам для цього потрібно зробити? Ну, по-перше, нам потрібно запустити сам редактор Krita і створити відповідний робочу область, в якій ми хочемо працювати або в якій ми хочемо створювати наші пензлі. Так, для цього ми нажимаємо «Створити новий», вибираємо тип документа, який хочемо створити, так, і орієнтацію, і нажимаємо кнопочку «Створити». Так, з цим, в принципі, як таких проблем не мало б виникати. А тепер давайте поговоримо про те, які тут є пензлі. Деколи бувають ситуації, що з наявного набору пензлів, хоча він тут дуже і дуже є великий, нема тих, які нам потрібно, або вони є, але відповідно хотілося б трошки там підкоригувати їхні якісь властивості. В Krita є можливість працювати з пензлями, їх налаштовувати, додавати якісь свої ефекти, які би ми хотіли собі сформувати. Ну, давайте почнемо, наприклад, з пензлів, які дозволяють нам створювати текстури. Отут є багато різних текстур цікавих, так, гори, листя і так далі, там трави, три види текстур і так далі. Але, наприклад, якщо я хочу створювати текстуру, там, наприклад, цегли, такого варіанту в мене немає, хоча в Krita є елемент, який дозволить нам це зробити. Що нам треба зробити? Вибрати ось цей штамп, який буде створювати е, текстуру гір, або якийсь будь-який інший. Тобто, в принципі, це не обов'язково мають бути гори, може бути й інший елемент. Далі е, нам з вами необхідно зайти в елемент, який дозволює налаштовувати нам об'єкт. Тобто ми можемо навіть під, підкоригувати цю текстуру гори. Він знаходиться ось тут. Клікаємо, так, і в нас відкривається елемент, який ми може, в якому ми можемо налаштовувати. Тут зразу, там, де є галочки, поставлені певні налаштування. Так, наприклад, якщо ми беремо стандартний кінчик пензля, так, у нас стоїть гора, стоїть розмір, стоїть, відповідно, який в нього цей розмір буде за дефолтом, елемент обертання, проміжки між нашими об'єктами. І якщо ми починаємо малювати, бачимо, що це, якщо, наприклад, ми хочемо, щоб між нашими горами були більші, ну, оцей нотатник, це ми нічого не малюємо, це ми просто пробуємо, як цей пензель буде виглядати. Так, якщо ми тут хочемо трошки зменшити цей елемент, так, бачите, ці гори в нас вже малюються значно е, ближче одна до одної. Так.
Тут вже значно далі. Тобто початково в нас стояло нуль дев'яносто, якщо не помиляюся. Е, ну, наприклад, ми з вами говорили, ну і бачимо зразу, які є тут встановлені елементи по розміру, як вони там передаються. Так, ми можемо е, ось цю криву редагувати. Так, і бачимо, що відповідно пробудування буде від цього відрізнятися. Також тут є елемент потужність, її ми можемо також коригувати, можемо якісь свої налаштування задавати, і таким чином у нас також інші варіанти будуть формуватися. Ну і тут більше ніяких параметрів не підключено, але ми можемо їх додати, там, наприклад, кінчик і так далі, затухання, непрозорість. Це все ми можемо зробити. Ну, нас зараз цікавить створити текстуру, відповідно, цегли. Так? Для цього ми вибираємо ось цю текстуру, але знову ж таки, якщо ми додамо сюди текстуру пензля, то в нас зіб'ється текстура нашої гори. Тому нам необхідно на основі цієї гори, так, яка в нас є, я от спеціально закрив, на основі цієї гори створити свою, ну, свій власний елемент. Що для цього потрібно робити? Для цього потрібно перейти на кнопку, яка в нас буде називатися «Зберегти новий набір пензлів». Тобто, коли ми повністю налаштуємо цей елемент, нам потрібно перейти до об'єкту «Зберегти новий набір пензлів». Ну, я от бачу, мені оцей елемент незручно буде створювати таким чином. Чому? Тому що занадто великий. Я трошки його хочу зменшити. Є по розмірах. Також хочу трошки, щоб воно в мене от, є. Таким чином я собі зможу будувати. І якщо нам треба там, наприклад, пробудувати якось ось так, це, певно, замало. А ну, так зробимо. О! І я таким чином собі можу стіни пробудовувати по цьому елементі. Прекрасно. Вибрали. Ну, колір в мене просто стоїть синій, але ми можемо його змінювати. Е, так, що в нас тут далі йде? Далі в нас йде непрозорість, нас цей елемент не цікавить. Е, розмір, як він там у нас по натиску буде будуватися, так. От бачимо, і тут зверху, в принципі, в залежності від того, як ми там змінюємо цей елемент. От, бачите, воно в мене рівно не йде. Ну, мені цікаво, щоб в мене був лінійний. От, це, в принципі, то, що мені потрібно. Далі є, йде потужність.
Я думаю, тут також мені варто працювати з лінійними компонентами, тому що я хочу, наприклад, з цього пензля будувати, будувати стіни, там, наприклад, якихось будинків, які мені потрібно буде моделювати. Ну, в принципі, оскільки я взяв гори і стіна приблизно відповідає тому елементу, який в нас є гора, мені цього достатньо. Так? Тобто, після того, як я це все зробив, нам необхідно цей пензель зберегти, щоб він у нас відображався там в текстурах або в іншому будь-якому місці. Що для цього потрібно зробити? Для цього ми нажимаємо «Зберегти новий набір пензлів». Далі вводимо назву. Так. Е, можна ввести назву, там якось додати свою літеру. Так, ну давайте я зроблю це одиничку. Ну, там можна собі повністю цей. Далі. Нам потрібно змінити мініатюру, бо тут гори, гори нас не цікавлять. Так, для цього вибираємо завантажити з бібліотеки піктограмку і шукаємо піктограмку, яка нам буде відповідати нашому елементу. От штамп. Гаразд. І тепер ставимо наш елемент. Так, тільки давайте ще раз. Штамп. Де цей наш значок штампу є? Гаразд. І ось так. Я трошки не в тому місці. Ще раз штамп. Гаразд. От, і в мене там відобразилась текстура цього. Ну, можна там, наприклад, два штампа додати. Три. Ну, залежно від того, що ми там хочемо зробити. Можна взагалі ось таку текстуру задати. Це те, як він буде в нас виглядати в, ось тут в меню пензлів. Ну, і знову ж таки, щоб його було зручно е- створювати, е- ну, варто все ж таки назви придумувати якісь свої. Ну, я одиничку його відділив і буду тут якраз по цій одиничці шукати, але, в принципі, ок. Далі нажимаємо кнопочку «Зберегти». Цей штамп у нас зберігається. Е, так, закриваємо і тепер переходимо всюди. І бачите, ось тут у нас додався штамп стіни. Тепер, коли ми візьмемо цей елемент, ми можемо промальовувати стіни в наших там якихось будівлях, де нам там потрібно. Ну, це можуть бути не обов'язково будівлі, можуть бути якісь там елементи з заборами і так далі, але в загальному ми можемо цей елемент пробудовувати. Знову ж таки, розміри ми можемо йому задавати різні, так, і свої якісь власні е, текстури для роботи з цим промальовувати.
Це, що стосується створення елементу, який створюється безпосередньо по, з того набору, який там є. В загальному, якщо ми подивимося на набори, які там є, там є дуже багато цікавих варіантів. Так, кінчик пензля, так. Отут, наприклад, з листками класний варіант є, можна додавати, його використовувати. Що ще є? Ось такі якісь цікаві варіанти, так, побудови пензля. Так, ось такий варіант. Хоча мені здається, що такий у нас десь був в цьому, в цифрових. Ану. Е, малювання. Ні, тут нема. Ану, текстури. Оце, по-моєму, він, якщо я не помиляюся, так? Так, оце з цієї текстури створений. Так, є ось такі варіанти, вони теж в нас є. Ось цей, тобто собі можна вибирати, ну і щось пробувати там промальовувати. Е, тепер давайте подивимося елемент, який, в якому би ми текстуру не змінювали, так, але змінювали саму його структуру, і в результаті в нас також получався би зовсім інший пензель. У нас є такий досить цікавий інструмент. Зараз я покажу його, де він у нас знаходиться. Малювання, текстури ні, цифрові, о, цифрові. От він дозволяє нас малювати ось такими сплайновими об'єктами. Так, тобто я роблю, і в мене створюється такий якийсь елемент. Ми можемо його збільшувати і так, якісь фрактали трьохвимірні можемо на основі нього малювати і так далі. От, давайте попробуємо. Ну, ну, є ще такий варіант цього пензля. Ой, це не цей, оцей, по-моєму. Де ми малюємо і потім от. Якщо в нас лінії зближуються, то відповідно у нас будуються переходи. От, бачимо. Ми в деяких уроках з вами за допомогою цих елементів будували товщину дерева. Ну, давайте ми з вами про цей інструмент поговоримо. Знову ж таки, вибираємо цей інструмент. Вибираємо елемент налаштування. Так, і бачимо, що в нас тут зараз відображається. Тут в нас немає ніяких якихось там особливостей вибору о, самого, е, самого штампу, але тут є певні Особливості налаштування і е, параметри, які ми можемо змінювати, так, наприклад, там частинки, вага непрозорості, масштаб X, масштаб Y, гравітація і, відповідно, ітерації, тобто скільки воно там буде повторюватися. Також тут є два елемента, які ми можемо додати: аерограф і степінь. Так, якщо ми будемо працювати з цими даними, з цими показниками, у нас також може там змінюватися в загальному побудова цього елементу. Ну, почнемо з цього об'єкта. І отут, бачите, збільшуючи кількість частинок, побудова елементу у нас буде вже відрізнятися. Так, давайте це заберемо. Тут десь в такому форматі задамо. Є. Е, далі, вага непрозорості — це е, наскільки воно у нас буде ставати от, непрозоре при побудові цих частинок. Так, цього нам багато не потрібно. Давайте задамо десь на такому рівні. От. Далі, що ще можна? По масштабуванні по X, по Y можна собі тут трошки допрацьовувати. От, по Y я трошки його збільшив і тепер так, це той, що зараз. А тепер давайте менший варіант. Так, по X, мені здається, треба трошки. О, клас. Так, а тепер тут. От, якийсь такий формат. Далі гравітація, це ми додаємо, і відповідно, яким чином у нас буде цей елемент. Якщо у нас гравітації взагалі не буде, то відповідно воно, бачите, буде формувати ось такий якийсь варіант. Далі, кількість ітерацій. Чим більше ітерацій, тим відповідно воно у нас буде формуватися більш от. Ну, от, наприклад, я собі такі елементи. Далі працюємо з частотою трошки. От, бачите, як воно вже в мене більш. Ну, тут частоту, мені здається, не треба збільшувати. Так. Далі ступінь. Так, ну і тут можна там різні елементи згасання, наприклад, додати.
Так, бачимо на початку. Е, є. Ну, знову ж таки, коли ми ці всі елементи налаштували, а ну, вага не прозорість, от, можна трошки отак зробити. Е, кількість ітерацій. Ні, а ну. От, ну, якесь таке нехай в нас буде. Далі, знову ж таки, коли ми налаштували цей пензель, так, такого пензля взагалі тут не було. Тобто я з того, який в нас був, створив якийсь власний елемент. Далі, знову ж таки, мені потрібно зберегти новий набір пензлів. Так, створюю пензель. Далі завантажу його з бібліотек піктограмку для нього. Знову ж таки, основну піктограмку я залишаю ту, яка в нас була, де це у нас ця паличка. А хоча можна і собі якусь свою додати, якщо ми бачимо, як там воно у нас має. От, наприклад, я хочу оце додати. Так. Гаразд. І тут промальовую елемент. Ще раз вибираю об'єкт. Гаразд. І тут пробудову, як він в мене буде будуватися. Зберегти. А, перепрошую, ім'я вводимо. Давайте тут двоєчку. Це був перший інструмент, це другий. Зберігаємо. Повертаємося і, ну, це в мене ж цей старий, а тепер давайте будемо шукати, де в нас ці пензлі знайшлися. Ну, як правило, вони додаються отут у нас один є, так, а цей з двоєчкою. Ось він у нас є, бачите. Вибираємо, і в нас починається пробудова ось таких елементів. Так, якщо ми трошки додамо розміру, от воно у нас буде отаке будувати. Тут можна класно цим елементом якісь е, текстури там вогню і так далі ним робити. Ну, знову ж таки, це тільки як приклад, ви собі при створенні своїх пензлів можете е, фантазувати, допрацьовувати, налаштовувати, як вам потрібно. Тепер е, питання, як ці пензлі розподілити, для того, оскільки тут по групах вони поділені. Крім того, що вони по групах, є ще такий елемент, який називається «Моє улюблене». Е, і в нього зручно поміщати ті пензлі, які для ви найчастіше використовуєте. Е, тому давайте розберемося, як ми взагалі можемо пензлі по групах переміщати і яким чином ми можемо їх додавати в улюблене. Ну, якщо ми візьмемо елемент всюди, то тут у нас відобразяться всі пензлі. Але якщо, наприклад, я хочу ось цю стіну, я її буду дуже часто використовувати, так, і я хочу її додати в свій елемент улюблене.
Що для цього потрібно зробити? Для цього потрібно на пензлику нажати права кнопка мишки, так, і вибрати тут є групи. Ну і я можу, наприклад, додати його в текстури. Тепер, коли я перейду на вкладочку текстури, оця текстура стіни в мене вже буде також тут додана. Також, якщо я хочу її, крім текстури, додати в улюблене, вибираю улюблене, так, і відповідно мій пензель цей додається в елемент улюблені. І таким чином я можу формувати собі набір основних пензлів, з якими я е, в переважній більшості працюю. Плюс е, створені мною пензлі я можу поміщати по групах е, конкретних елементів, так, наприклад, як текстура. Ну, в принципі, на цьому все на сьогодні. Дякую за увагу. До зустрічі!